Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні в нас буде дуже цікавий день, дуже такий цікавий саме по практиці, тому що завдання, яке в нас сьогодні є, на жаль, не кожна людина може виконати. Але ми віримо в те, що ті, хто нас слухають, унікальні, класні віруючі люди, які все ж таки зроблять. Наша задача сьогодні прочитати до Филип'ян, четвертий розділ, з четвертого по сьомий вірш. Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову кажу, радійте. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир всякий, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти ваші серця та думки в Христі Ісусі. І ось завдання, яке сьогодні є. По-перше, ми хочемо закликати кожного з вас бути в радості та молитві. Але подаруйте комусь слово підбадьорення та подяки, сподіваючись надати тепло та радість. Комусь дайте слово, слово, подаруйте це слово підбадьорення та подяки. Візьміть за основу не просто комусь, а людям, яким ви давно це не говорили. Людям, може навіть яких ви, ну, в церкві трошечки, ну, недолюбляєте, по якихось причинах ігноруєте і так далі. Спробуйте сьогодні зустрітися, по телефону сказати, смс-кою, як хочете, але спробуйте, наважтесь на це. Отаке маленьке завдання для вас сьогодні. Боже, дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого ми можемо приходити, тому що ти даєш той мир, якого тут немає. Дякую тобі за цей мир. Дякую тобі за те, що ти вчиш нас при будь-яких обставинах, чи при добрих, чи при поганих. Дякувати тобі, бути радісними і головне молитися. Бо молитва – це є спілкування. Подяка – це монолог, але коли йде молитва, це вже діалог. Допоможи нам бути віруючими людьми, які спілкуються з тобою, слухають тебе як гідного такого друга, партнера, батька. Я дуже рада, що от ти даєш нам сьогодні таку класну духовну християнську цінність. І я сподіваюся, що кожен з нас спроможний буде зробити те, на що йде поклик сьогодні. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. І я дякую тобі за те, що у нас є армія, воїни, є добровольці, тероборона, З С У. За всіх них дякую, за медиків, за капеланів. Вони боронять. Підкріплюй їх, будь ласка, втішай їх, зігрівай їх. Будь з ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!